Всім привіт! Я не знаю, що це таке. Оце, це і це. Ну, якщо ви бачите це відео, значить, я купила. Не знаю, що це таке, реально не знаю. <laughs> Зараз без прикола. От буде смішно, що це буде. Ну це чупа-чупс. Воно вкусно. А ну-ка. Бо там. А! Ну реально чупа-чупс. Це типу тут там порошочок малий. Я не знаю, чи видно буде, чи не видно. Коротше, там порошок. Зараз візьму. Так, зараз візьму порошка. Вот, бачите, от такий порошок. А воно ви отут, типу, як тріскається. Я не знаю, можливо, ви в дитинстві, типу, цим гралися, цим порошка купляли. Ну, я та людина, яка купляла в порошках оцей порошок, щоб, типу, воно розтворявся і як тріскалося. Вот. Та я та людина, яка купляла в дитинстві. Пробуємо такою. Вот. Дальше попробуємо. А його ще відкрити, блін, треба. Так. Вот така. Обычно, типа, конфеточка. Угу. Треба, так. А тут голубеньке, бачите? Тріскаться. Я не знаю. Не знаю, чи чути, чи не чути. Бо я хотіла, щоб ви почули, що воно тріскається. Ну да. Головою не дружу. Я не знаю, я. Так, третя. Ну, третя, звісно. Третя теж треба.
Яблуко. Apple. Да, тут Apple. Тут Blue Raspberry. Короче, голубе. А це якесь з розовим, типу, щось таке. Вкуснячко. Реально вкусно.